Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Солодкий солодкий». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Чжао Іцинь, який знімався ще у таких дорамах, як «Шлях до романтики», «Історія кохання придворних ворогів». Також в дорамі знімалася Дінь І-І, яка відома ще за такими дорамами, як «Через тебе б'ється моє серце», «Приємно познайомитися». Чарівна випускниця Тіан Тіан несподівано зустрічає Суму, авіамеханіка, у якого великі проблеми з вимовою. Їх об'єднує морозиво, так як афазію Суму можна вилікувати, вживаючи в їжу домашнє морозиво Тіан Тіан. І ці двоє укладають солодку угоду. Звучить дивно, але волею долі Суму може подолати свій розлад тільки після того, як він з'їсть морозиво Тіан Тіан. Воно заспокоює його, дозволяючи говорити без проблем. Під час випробувального польоту дрон Суму залітає в будинок дівчини. Думаючи, що нікого немає вдома, молода людина вривається всередину і виявляє там Тіан Тіан. Побачивши молодих людей, охорона приймає їх за чоловіка і дружину. До того ж виявляється, що Суму живе напроти її будинку. В результаті дівчина кожен день готує морозиво для Суму. Та як складеться ця історія, ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Як тільки ми одружимося». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ван Цзяци, який знімався ще у таких дорамах, як «Імператорський коронер», «Любов повсюди». Головну жіночу роль зіграла Ван Юйвень, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Новоландія», «Замок в небесах», «Час назад», «Молодь Чананя». Ця дорама розповість історію про Гусі. Дівчина працює модним байером та купляє своїм клієнтам весільні сукні від кутюр. На приватному прийомі вона познайомилася з Інсі Ченом, президентом однієї компанії, який приїхав обговорити ділове співробітництво зі своїми майбутніми партнерами. Та, здається, доля не просто так їх звела разом в одному місці. Між ними стався один інцидент, який призвів до того, що молоді люди укладають шлюб за договором. Та чи зможуть дві протилежності дійти згоди і знайти справжню любов? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.
Остання дорама називається «Привіт, прокурор». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Джан Хао Вей, який знімався ще у таких дорамах, як «Любима собою», «Хмарна школа». Також в дорамі зіграла Сунь І, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Ми разом», «Сад мрій». Дорама розповість історію про дівчину, яка вступить в систему правосуддя, як проявивши себе з кращого боку і подаючи надії новачок-прокурор. З дитинства красуня Дзянь Вень мріє виключно про одне – перетворитися в відомого прокурора і покарати всіх, хто колись став причетним у смерті близьких людей. Через деякий час після навчання в престижному закладі, практики у відомій фірмі, їй вдалося стати кращим юристом в околицях. Далі героїня вирішує негайно повернутися в рідні краї, де на неї чекає справжня пригода. Виявляється, колега Ін Чуань перший, хто відкриє перед дівчиною двері і дасть їй шанс проявити себе. Їм доведеться взятися за розслідування десятка справ, де злочинці повинні відповісти за вчинені гріхи і отримати справжнє покарання. Напевно, дорога успішного прокурора обернеться непростою сутичкою між добром і злом. Та як складеться ця історія, ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.